Дипломати підтвердили, що виникла проблема щодо машин, які мали доставити з Йорданії до Лівії, стосується іншого судна «Фаїна». Саме цей сумнозвісний суховантаж, який свого часу побував у полоні сомалійських піратів, через незрозумілі причини не довіз до місця призначення близько шестисот легкових автомобілів на суму майже десять мільйонів доларів США. Відтак, невдоволені лівійські бізнесмени захопили перше судно з України, яке потрапило їм на очі.
Екіпаж судна «Етель» не причетний до цієї ситуації. Ця ситуація, про яку ви говорите, вона виникла з судном «Фаїна» в березні цього року. Судно і вантаж були заарештовані в Іллічівському порту і була порушена кримінальна справа щодо цього. Вчора до Міністерства закордонних справ вдруге було викликано тимчасово повіреного у справах Лівії в Україні, якому було висловлено жорстку вимогу негайного звільнення екіпажу судна «Етель». Наразі лівійська влада ще не вжила ніяких заходів щодо цього.